I like to do or I like doing. Отакої, виявляється, є дієслова, після яких можна вживати і герундій, і інфінітив, але значення при цьому суттєво зміниться. Серед таких like, stop, forget, remember тощо. Загальна концепція така: інфінітив нам показує мету, намір, щось майбутнє, потенційне. В той час інгова форма – це про реальну дію, досвід, про те, що вже відбувається або відбулося. Always remember to do your homework. Тут ми говоримо про майбутнє. Умовно, щоб людина, коли прийшла додому, не забула про домашку. Well, I remember doing it. Ось таким чином учні виправдовуються на наступний день, коли, виявляється, немає чого перевіряти. А що ж робити з like? Like плюс інгова форма – це про задоволення від процесу. А like плюс інфінітив – це скоріше раціональне задоволення від звички. I like playing my guitar. I like to eat healthy food. Don't forget to do your exercise down below. І не забудьте підписатись, я не знаю.